Всім привіт! Рада вітати вас. І сьогодні відповідаю, да, на ваші запитання, розказую, як в'язався цей светр. Ідея светру взята зі светру з інтернету. Там він був сірий у білу смужечку. От. <clears throat> В мене була пряжа, яка підібралась і по товщині також начебто підійшла. От. Тому я її скомбінувала. Почнемо з пряжі. Светр зв'язаний доволі таки, ну, не дуже щільно. Я б сказала, що він скоріш таки, да, більш вільний. Спиці 3,5, в'яжеться він дуже швидко. От, ну, навіть не 3,5, я його в'язала доволі таки вільно. Зараз я в'яжу щільніше. Це був один з моїх таких довгих недов'язів, і нарешті він закінчений. І вже носиться, і скажу вам чесно, дуже, дуже теплий. Значить, рожева ниточка. Тут в мене використовувалося два варіанти ниточок. Швиденько зупинюсь на ниточках, два варіанти ниточок. Це в мене 1500 метрів на 100 грамів. Колір зараз не дуже добре передається. От. Значить, це альпака на поліаміді, наскільки я пам'ятаю. От, вона така тоненька, пухкенька ниточка рожева. Далі в мене отака була, вона не однорідна, не однотонна. Тут наче вона така якась трошки меланжована. Купувала колись в барашці, називається каяк, 600 метрів на 100 грамів. Пишуть, що тут 70 шерсть, 30 поліамід. От. Незважаючи на те, що шерсть, ниточка, вона така, наче рівниця, ровниця, як правильно сказати, ось така, бачите, неоднорідна. Дуже м'яка і дуже тепла. Тобто я поєднала оці дві на рожеве полотно основне. Сірі полосочки я об'єднала, в мене є така альпака сіра, альпака сілк, дробська брушна альпака така, дуже м'яка нитка, фантастична. І дві ниточки в мене такий моточний кашемір. Куплений також дуже давно, дві ниточки кашеміру і одна отака, це були мої смужки на цьому светрі. <clears throat> Значить, це те, що стосується пряжі. Спиці 3,5 основне полотно, і резиночки я використовувала 2,75. Отут на горловинці я брала 2,5, бо тут мені потрібно, щоб вона більше така була, пружинила, більш детально. Значить, зараз я пройдуся вам по светру і далі розкажу вже по замірам. Значить, з чого починаємо? У нас іде італійський набірний край.
Ось. Італійський набірний, бачите, да, пряжа, вона прям резинка, вона не пружинить. Мені тут не доводилося з резинки зменшувати петлі, щоб було рівне полотно. Вона після ВТО, ну, дуже слабо пружинить. От, вона така, рельєф тримає, але не пружинить. Італійський набірний край. Далі в мене йде широка резинка. Я дам скільки сантиметрів, скільки рядків там десь по резинці. От, якщо в сантиметрах це виходить десь 8 сантиметрів, 8,5. То можете в'язати і 10 сміливо, широкі резинки, вони зараз у тренді. Також все залежить від того, як ви це поєднаєте. І починаються смужки. В мене смужки нерівномірні. Рожева смужка йде 12 рядочків, а оця смужечка сіра 11 рядочків. Скажу одразу, в мене метраж пряжі виходить трошки різний між рожевим і оцим, і сірим. Ну, воно і відчувається трошечки, але ну, ніде воно на якість не вплинуло. То в мене рожевий метраж виходить 429 метрів на 100 грамів, а сірий метраж у мене 391 метр на 100 грамів. Різниця в 38 метрів не зіграла абсолютно ніякої ролі. От на цій товщині, на цих спицях мене все задовольняє. От, значить, італійський набірний край ви набрали, в'яжемо по колу до підрізів. Ось у нас це все полотно в'яжеться по колу до підрізів. Відв'язали до підрізів. Далі я робила тут невеличкі підрізи, буквально, мабуть, ну, 6 петель. От, і далі, значить, це в мене перед. Перед у вас ось він отак в'яжеться. Да? Ви відв'язали половину вашої регланної лінії і далі просто ось, да, скорочували. Я скорочувала в кожному, майже в кожному лицьовому рядку, де-не-де, тут декілька, три рази в мене йде скорочення у кожному четвертому. Ось 1, 2 і 3. От, в кожному четвертому, щоб більше її згладити. На оцей декоративний, да, шовчик, ну це не шовчик, це насправді петлі тіла нашого, 5 петель. Я залишаю, от роблю 2 разоми 5 петель, 2 разоми 5 петель, 2 разоми 5 петель. І воно виходить отак, от начебто тут у нас іде, да, декоративний такий шов. І далі я відв'язувала просто рівно все, ось воно рівненько в'яжеться. Горловину в мене, я вже казала, я 3 рази її перев'язувала. От, значить, тут будете міряти по собі. Ось, і в мене виходить, ось, бачите, да, між початком горловини, ну це вже з відв'язаним цим, тут в мене 10 см, між ось спинкою і передом в мене 6,5 см. В цілому, ось якщо я прокладаю отак, от в мене 11 см пішло на горловину. Зазвичай в мене десь іде 8. От, тут я зробила її глибоко, щоб отут оця сама вся лінія, коли відв'яжеться резинка, просто прилягала до шиї, ну, там, де шия наша починається, так, щоб воно не терчало, не стирчало нічого ніяк. От. Перев'язувала 3 рази, аби досягти бажаного результату. Бо були в мене проблеми з тим, що на рукавах були просто такі чебуреки, про рукава зараз окремо розкажу. Тому весь час приміряйте, старайтеся там скидати на довгі спиці, на якусь собі ниточку і приміряти. І дивимося, що у нас по спинці. Ось. По спинці у нас також. У мене по спинці горловина також була одразу не сіла. У нас така сама, да, йде регланна лінія, тільки тут вона в нас ніде не закінчується. Вона йде просто, як ви в'яжете звичайний реглан. Вона у вас іде до самої шиї. Тут ви робите невеличкий отакий заглиблення. Ну, як сказати, скандинавські, норвежські, да, мабуть, в'язальниці, чи як то, скандинавські, скажу, да, в'язальниці. Вони взагалі оце поглиблення не роблять. Ну, вони худі, в них нема ніде нічого зайвого у більшості. Тому тут, в принципі, якщо у вас ніде отут ніякий горб не випирає, то ви можете також зробити просто рівне полотно. Я перший раз зробила рівне, було дуже негарно, тому довелося зробити поглиблення, такий, да, росток. От він в мене ось відв'язаний. По спинці взагалі нічого складного, тобто до підрізів дов'язали. Ви переходите, окремо у вас починає в'язатися перед, окремо починає в'язатися спинка. Відв'язали спинку, тут так само. Тобто, якщо на початку, то ви прив'язуєте 5 петель дві разом з наклоном вправо, отут з наклоном вліво, з наклоном вправо, з наклоном вліво, вправо, вліво, щоб у вас було отак, воно гарненьке. І воно виходить така імітація, наче шов не шов, ніхто не розуміє, що з ним. Тут в мене так само скорочення в кожному другому рядочку. Є декілька скорочень, які в мене розкидані, ну так само, як і попереду. От, кількість скорочень я вам скажу, це хто буде попетельно в'язати. Значить, тут ми відв'язали, нічого складного. А от тут, да, коли ви вже відв'язали, ось, дов'язали ви до Лінії, наче, да, вже дивитесь, що ваші 11 см відв'язані. Ви починаєте, тут залишається так само, а тут ви починаєте скорочувати в кожному другому рядочку. Але так само залишаєте 5 петель, і у вас виходить отакий шов. Оцей шов, він зшивається. Він зшивається матрасним швом. Оце зшите в мене, бачите? Ось. Якщо буде незрозуміло, задавайте питання, пишіть в коментарях, я відповім. Ось. Все. Отут ми зшили, у нас вже жилет готовий. Для того, щоб далі нормально, адекватно посадити рукав, горловину, показую. У мене була спочатку одна ідея горловини, потім я зрозуміла, що вона не підійде. Значить, по виворітній стороні ви набираєте петлі. Набираєте, бажано там петля в петельку, дивитесь, щоб воно було просто гарно. Ви набираєте, відв'язуєте отакі, да? Ну, все залежить від того, наскільки у вас буде йти оцей відворот, чи більше, чи менше. В мене відворот 5 см, і тут ще 5, тобто десь біля 11 см в мене була горловинка. Ось, я її отут підняла прямо з полотна. Піднімайте обережно, щоб у вас не було там якихось зайвих дірочок, щоб все було гарно. Відв'язали. От, тобто відв'язали її і завертаєте ось сюди, завернули. Тут в мене йде пришивання голкою. Пришивання голкою, петля в петлю, і я нижче, ніж оці петлі вколою, щоб в мене отут також було гарно. Бачите, воно із середини гарненько і тут. Голкою ми пришиваємо, я не знаю, як це правильно що називається, сюди вкололи, тут викололи, знову вкололи, сюди викололи, вкололи, викололи, війшли, вийшли, війшли, вийшли, війшли, вийшли. Тобто на петлю далі, і отак у нас воно отак от і виходить. От. Тут, я думаю, у вас складнощів також вийти, ну, не має вийти. Тут головне оцю конструкцію побудувати. Горловину відв'язали, все. Далі ви можете собі починати спокійно рукав. Значить, рукав по фото, яке в мене було, я його сюди докладу. В мене начебто рукав мав бути повністю регланом, але коли я його в'яжу повністю регланом, без окату я маю на увазі, да? Ось, якщо так. Тобто в мене оця частина на оцю, ось, да? Я просто проклала зараз лінієчку рівно, це якщо в мене би був реглан. Тобто оці, ну хай тут скільки сантиметрів, 4 до 5 сантиметрів, в мене б добавилось отут.
Зрозуміло, так? Коли в мене тут додавалося, я перший раз так і починала, коли в мене отут додавалось 5 сантиметрів, то отут при згинанні руки вийшов просто некрасивий вареник. Просто отакий, не знаю, ну, дуже воно негарно було. Тому проблема з рукавами була також, я їх перев'язувала два рази, мабуть. І на третій вже вирішила, що треба спробувати окат. От, тобто, перша задумка була така, але вона накрилася мідним тазом. І далі я отут відв'язала окат. Ось, трошечки він іде, тут я вам зараз все дам. Він і тут трошки десь іде. От. Тут ще він теж розворотними, не розворотними, а ми підхватували не всі петлі одразу. Я підхватувала по декілька, там, десь по одній, десь по дві. І все. Далі ви відв'язуєте рукав. На рукаві я також ніяких зменшень нічого не робила, дов'язала, закрила голкою. Імітація трикотажного закриття фабричного краю і все. Нічого складного тут немає, якщо ви будете міряти, тим більше у вас вже є підказки, вже ви можете спокійно собі брати і в'язати. Тобто вже по цій стежці вже я пройшлась, я вам показала зараз, де можуть бути помилки, де може бути щось не те. Значить, отак у нас виглядає спинка і перед. Ось, бачите, це перед, це спинка. Єдине, що я вам зараз, ну, я вам поміряю горловину, але ж у всіх нас різна голова, тому треба буде, я відштовхувалась від об'єму голови своєї. Я поміряла об'єм голови, і далі вже від об'єму голови я відштовхувалась, яка в мене буде горловина. Значить, в мене горловина без резинки, зараз я візьму олівчик. 24, начебто, сантиметри. Так, 24. Тобто ось в мене оця відстань 24 сантиметри. Я цей листочок також в кінці добавлю, ви собі його можете зберегти. Значить, довжину рукава я вам зараз не вказала, я вкажу. От, ширина, він в мене не дуже оверсайзний, він відносно по фігурі. Взимку мені в ньому зручно, бо якщо дуже широка річ, то десь вона ще там може складуватися. Значить, рука в мене загальна довжина рукава 66 см, це від самого початку. Тобто рукав ось рукав.
66 сантиметрів. Значить, це напівобхват, розумієте? Ось у нас отака конструкція светра. Це не японське плече, ну, я думаю, що це не японське, це просто якась така імітація, можливо, його. Значить, тепер розкажу так, да, 50, щільність свою, чесно скажу, я не пам'ятаю, не знайшла ті записи. От, бо светр же ж, кажу, починався в'язатися ще до війни. Тобто це був такий недов'язаний, дуже, дуже такий великий, ну, довгий. Да? Значить, як я вам сказала, в'яжемо по колу, знизу до гори, до підрізів. Далі відв'язуємо наші підрізи невеличкі, там буквально по 6 петель. От, резинка в мене 35 рядів. Беріть листочок, хто хоче собі записуйте. Тобто тут 35, олівцем по олівцю називається. 35 рядів. От вона в мене була. Загальна кількість петель в мене по колу 160 була. От 160 петель, спиці 3,5. Якщо ваша щільність попадає в ту, яка в мене на спицях 3,5, 160 петель, то ви набираєте собі 160 петель, це 58 см, відв'язуєте. Далі регланна лінія 29 см, як я вже сказала. От. Значить, смужки рожеві, це тут вони світлі у мене, 12 рядів, сірі 11 рядочків. От. Декоративна оця лінія 5 петель, там, де ви робите, тут воно у вас іде з наклоном вправо, тут з наклоном вліво. От яку сторону ви в'яжете, коли лицьовою стороною до себе, яку в'яжете, якщо ви справа знаходитесь, то петлі вправо дивляться. Якщо знаходитесь зліва, то петлі дивляться у нас вліво. Значить, скорочення в мене йшли майже в кожному лицьовому ряду. От. Я вже вам сказала, значить, по спинці в мене було От 29 сантиметрів, і тут у мене я скоротила оце, да, по дві разом, у мене було 29 петель скорочених. От, дов'язали, закрили там по 6 петель підрізу, і в кожному другому рядочку, там десь 2-3 рази зробили в четвертому рядочку скорочення. Дві разом. Це ваша, вийшла ваша, виходить ця, як правильно сказати, лінія реглану. Тепер по спинці горловина в мене, те, що в мене було. Значить, я зробила, закрила посередині, у мене середній закритий 25 петель. Далі в мене було десь 4, 3, 3, мабуть, 2. Я точно зараз вирахувати вже не можу по готовому виробу, от, але десь так. Якщо ви при врахуванні десь не, десь у вас буде гуляти петля чи 2, чи 3, то вважайте моя помилка, бо зараз мені порахувати його доволі таки буде складно. Попереду у мене глибока була горловина, да, ось там така от, значить, тут плюс-мінус у мене також було закриті десь 25 петель, потім йшли 4, потім 3. Тобто тут, щоб вона була поглиблена, треба було побільше отут робити скорочень. Далі вже йшло по дві, по дві, і там чи по одній, і десь по одній, отак от догори. Плюс, як тільки ви дов'язали до вашого, да, оцього плеча, далі ви починаєте скорочувати. Я вам показувала вже вигляд його зверху. Ось. Ви дов'язали, приміряли на себе, що ви вже відв'язали оцю всю ширину, оцю, ось, бачите? І далі тут в кожному другому скороченні у вас вийде от такий він, апендикс, відрізочок. Все, пришили, горловиночку приробили. І далі ось. Я фото цього у кінці вам добавлю, щоб воно у вас було. Оце дивіться, це як я в'язувала окат попереду і по спинці. Він тут один раз відрізняється, далі воно все однаково. Значить, в мене так вийшло, що ось так, зараз покажу. Ось, отут. Я вдягла на себе, тобто і ось у мене це виходить, ми правильно називаємо, да, головка нашого плеча. Окат, хоча й невеликий, але він є. Ось. Я набрала на цю головку конкретно Плеча в мене набиралося 23 петлі. Ось, я набрала 23 петлі і ось розвертаюсь, в'яжу лицьовий ряд. Ось, да, я. Чи по лицьовому ви набрали, неважливо, ви набрали. Розвертаєтесь, пров'язуєте в іншу сторону і добираєте дві петлі, якщо це у вас спереду, якщо спинка, також дві петлі. Розвертаєтесь, в'яжете назад, підбираєте знову з оцього краю, отут. Тільки дивіться, щоб ви підбирали, бачите, щоб у вас залишалась отака одна лицьова, щоб ви не набрали один раз отут, а наступний раз отут. Тобто у вас, бачите, залишається гарна лицьова лінія по всій довжині нашого рукавчика, який він іде. Окат я вам дам. І отут вже, коли ви дов'язали, отут, коли будете під пахвами підіймати, тобто в мене тут було 6 петель, начебто на це я нарахувала собі, що в мене було раз, два, три, 4, 5, так, 6 петель у мене було. При підійманні я підняла 8. Підняла 8, бо десь у мене тут, мабуть, залишалися дірочки, ось, щоб їх трошки їх, да, зменшити, я набрала 8 петель, одну десь там з протяжок підіймала. Ось, бачите, я не робила дуже велике якесь коригування на смужки. Ось, бачите, воно в мене виходить так от. Тобто, як то кажуть, зовсім без цього, щоб було непомітно, не вийшло, але воно в мене під цим, збоку заховане, тому мені жити не заважає на даному етапі. Светром цим я дуже задоволена. Так от. Ну, іначе все. Якщо будуть питання, щось вам показати, пишіть в коментарях, я покажу. Складного нічого тут немає взагалі. Можливо, то окат. От, так от. Я сфотографую, вам його покажу в кінці, щоб ви бачили. Вам головне попасти у, не те, щоб в мою щільність. Ви можете взяти будь-яку собі нитку на спиці 3,5, вільно в'язати, і буде вам щастя. Хоча, мабуть, ну, давайте я вам зараз щільність так підрахую. От, значить, на 10 сантиметрів у мене тут виходить, зараз скажу, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 26 петель. Тобто 1 сантиметр, це у нас буде 2,6 петлі.
Так от. Це щоб уже ви, напевне. Тобто, може хтось буде в'язати це і на спицях 4, якщо, ну, конкретно в щільність будете. Набрали 160 петель і далі погнали. Не бійтеся перев'язувати, якщо щось у вас не виходить. Я ж вам кажу, я горловину дороблювала 3 рази і на четверте все вийшло. І рукава. Рукава були зв'язані регланом, пришиті, потім відшиті. Ну, декілька разів я мучилась з ними, бо я не знала, як їх посадити. І коли ти міряєш його, а він отут у вас чебуреком, вареником таким просто негарним, то також воно, знаєте, таке. Було дуже неприємно, бо ти бачиш, що воно негарно, воно там зайве. Все, більше тут нічого складного нема. Запам'ятайте оцю конструкцію, тільки я вам трошки неправильно намалювала. Дівчатка. Зараз я ще домалюю вам трохи. Ось, дивіться. Оце пунктиром, це те, що в нас завернеться. Ось це те, що ми бачимо, як воно лежить рівненько. І це пунктиром воно завернеться, ось воно буде. Отак от. Оце заштриховане тут, це ось воно, отут от. І все. Я вам скину також і фото светра, з якого я в'язала. Там, я так думаю, плече набагато спущене і, ну, реглан, мабуть, там відв'язаний, бо там модель така, мені здається, ну, ширша, ніж те, що вийшло в мене. Але я задоволена своїм виробом, тому в'яжіть задоволення, чекаю ваші питання.